Ось така шишига в зеленому кольорі, в шістнадцятому масштабі, копійно виконана. Такий салончик там є, відкривається кабіна. Також будуть додаткові аксесуари для того, щоб її додатково прикрасити. Це будуть дзеркала там і інші різні аксесуари. Ось є підсвіточка в фарах, ось тут акумулятор. Ось так виглядає моделька. Є, до речі, тент на ці моделі, теж їхні оригінальні від W P L. В них багато є різних аксесуарів, тюнінга для моделей. Тут запасочка ось так виглядає. Дзеркала встановлюються. Постійний повний привід. Ресорна така підвісочка. Як передня, задня, два моста. От. І повністю пропорційне управління. Тобто, скільки повертаєте, стільки повертаються і колеса. І так само з газом. Тобто, даєте маленький газ, і вона буде їхати повільно-повільно. Тобто, все як вам буде треба. Ось така цікава моделька, вони ще можуть бути в синьому кольорі, зелений та синій колір. Зарядка, акумулятор, все в комплекті. І ще є їхні оригінальні наліпки. Ось так виглядає коробка. Оригінальна коробка від W P L. І ось їхній логотип.